І всім привіт! І це вже четверта частина. Е, ну, темний ліс я назвав. Так, в прошлій частині ми здохли від. Чекайте, то ми зробили, типа, оце дім наший, а оце во то, що ми здихай. Де? Де я помер? Так. Тут ні. Тут, тут ні. Тут во, во. Я не знаю, де та змія. Ну, кудись. А во вона. Я знаю, тепер можна її тепер добити нормально. Ой-ой. Ой-ой, чого я так промазую? І вона по мені попадає. Давай, давай, давай. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, давай. Награ. Ё-моё, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. То погано. Оце погано. Поїмо. О, кстати, файно. Ледве встиг. Ні. Треба щит. Треба щит, треба щит, бо то. Бо то погано. Так. Ну нічого, вже запинаємо її палками. Як ми її робимо. Йо-моє, ти награ. О, ще пару ударів. Пару ударів. Ну! Пару ударів і. Ще один я стільки помирав. О, нарешті. Е. І що? Що щось появилось? Я знаю, що всі во якийсь сундучок. Що всі той появляється от тут во. Це нам не треба. Оце во обов'язково забираємо. А оце. Що би поміняти? Як ви думаєте?
Е, я би поміняв на пшеницю. Тут і так є багато. От, дивіться, перший бос! Нарешті. Так, що по квестикам? Ой, це мені не треба, я таки не розібрався, що там. Так, що по квестикам? Першого боса. Є! Плюс сто опыта. Далі, а це що таке? О, можна скрафтити? А ну, тепехнемося додому. Тут нехай буде як. Е, ой. З е, мія. З мія. Йома, <laughs> що я роблю? Змія. І так, вот. Тепер телепортируємось, то все видалити, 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 видалити і ще раз видалити. Во. Ой, що тут закрито? Так. Во. Ми добралися, пожеремо чуть-чуть. І будемо будувати помалу. А що ми будували? З якого дерева ми добували це? Чекайте. Це? Це не воно. А, а яке я дерево добував? А, то. Таке. Це поки що не треба. Будемо, значить, будинок робити з таких во дерева. І я включуся, як я е, збудую. І во, ми нарешті збудували, проводжу ро, е, тур. Ну, це ще не добудовано. Тут в нас е, світлячок, два факела, пічка, верстак, е, ліжко і змія. Во головей той наград.
Такий звук прикольний. Так, нам треба вдягнути так броню хоч би якусь проти. І я би хотів зробити щит для того, щоб оборонятися від, від когось. Я не знаю, як того дерево зрізати треба. Ні. О! Та нічого, нехай буде. Е, я не знаю, як то все дерево зрізати, но, але щит треба обов'язково. Так. О. Один, не два. Так. Ну, нехай буду щитом. Ми так і... Це скрафтили броню. І та броня е, має огнестойкость три. Типа нас не підпалить ніхто. сім броня, нуль п'ять е, твердості броні, але міну, е, мінус сорок п'ять відсотків. Е, е, а ні, файний той. Умение получать урон от огня, умение время. Так. Ми то зробили. І що? А, нам треба. А як ми роб... Стоп. Я хочу це подивитися, що це таке? Але для цього нам треба знайти або другу нагру, або цей. І для цього нам ще треба. Ой-ой-ой-ой, стоп. Спочатку ми робимо сундучки. Не хватає? А, не хватає, вже бачу. Йой, як тут темно стало, як тільки я забирав факели, тут зразу темно. Я не знаю, як ті от дерева добувати. Фіг я знаю. О, дивіться. Так. Тепер беремо ми е, і робимо доски. Ну, і де сундуки, во. Два сундука. Сундучки будуть отут во. Далі. Ми ложимо все, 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 все. Крім цього. Так, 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 так. Ну, прям все вообще. Щоб блоки нехай будуть. Ліжко не, не, ні, все інше нехай буде. І жрати би. Ну, у нас такий малесенький той. Ми повертаємось назад, щоб нам дістати для... Ну, бо.
Тут дощ. Йо-майо. Знов сідає. Так. Ми маємо... О, тут деревня. Ми маємо... Я навіть не замітив тут деревню. Чесно. Вот тросник. То, що нам якраз і треба. Ми добуваємо його і повертаємось назад. Більше нам... А, ні, нам треба ще... Во. Получив, і тепер точно повертаємось назад. Тільки спочатку я би скрафтив їжу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і ще оцей вот давайте. Якщо будемо... Ух ти що, зомбак. Іди звідси. Не, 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 не. Ще небезпечніше, чим... Ти звідси. Давай. Ні. Ні, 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 ні. Тільки ні, тільки ні, тільки ні, тільки ні, тільки ні. Бистріше, бистріше. Во, все. Одне хп. Там небезпечніше, чим тут. Так, тепер беремо. Перероблюємо так, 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 так. Так, і їмо. Во. І тепер нам треба залізо і палка. І треба е, зараз. А як робиться стріла? М-м-м, е, пошукаємо зараз. Бо щось я хотів, я знаю, вроді би, як здобути ту штуку. Ну, але. Але для того треба стріла. Во. Ну, конечно, пір'я. Я-моє. І це вже, напевно, зробимо в наступній серії. А на сьогодні все. І всім пока-пока-пока. Пока.